Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна – то стіжки, мов церковні зводи. Україна – то стежки наших родоводів. Україна – то Дніпро, повен грай водою. Україна – то добро, творене тобою. Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любов'ю. Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осяванні з висоти Божими очима. Шановні батьки та любі дітки, з нагоди річниці незалежності нашої незламної держави бажаю вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, взаєморозуміння, злагоди та добробуту. Нехай кожен день вашого життя буде мати бодай краплинку радості, навіть в умовах війни. Нехай наші добрі справи несуть славу і перемогу рідній Україні. Зі святом вас!
Твого сина я кладу тобі до ніг. Україна.